Про е, е, передбачуваність. Та, я би хотіла сказати про зону комфорту. Зона комфорту – це не там, де приємно і зручно, та, це там, де передбачувано і е, ти знаєш, чого очікувати. І зона комфорту може бути дуже дискомфортною насправді. Та, і коли ти звикаєш, що, та, як ти говориш про а, те, що там в якийсь час визначений є обстріл, чи там вночі є обстріл, потім його немає, це е, порушення стабільності, і це зразу про небезпеку. Ти не знаєш, чого очікувати, та? Ти не знаєш, як з цим бути. Тому, до речі, от, говорячи про цю зону та стабільності і передбачуваності, нам тут допомагає теж триматися так звані острівці спокою. Острівці спокою – це прив'язані дії до часу і якоїсь географічної точки, так, в яких ми можемо там користуватися принципом війна війною, а обід за розкладом. Ну, у нас таких острівців спокою насправді вистачає. Ну, там ранішні наші ритуали, та вдень якісь ритуали, на вихідні дні, професійні от ритуали – це короткі якісь дії. Та? От ти знаєш, що, наприклад, там вранці твої дії там, після пробудження – це там, встати, вмитись, почистити зуби, заварити каву, випити каву, ну, для мене випити чаю чи води, та, е, і там, подивитися пошту, наприклад. Та? І от ці дії повторюються з дня в день. І вони також заспокоюють, навіть коли критична ситуація.
Стабільність.
Так, це така психологічна стабільність, тому користуйтесь, знаходьте свої острівці спокою, чим більше у вас їх буде а, і різноманітніших, та, тим швидше можна буде відновлюватися в критичних подіях.